Нашому підприємству менше двох років, ну, скажімо так. так? І в Менському районі у нас е- спочатку було чотири з половиною тисячі гектар землі. І так трапилося, що коли ми туди прийшли, це господарство, там взагалі не було ніякої техніки. То вся техніка набиралася з нуля. І, безумовно, стояло питання, а яку ж техніку вибрати для захисту рослин. Система захисту в нинішніх сучасних умовах, то це досить такий складний процес. Зрозуміло, що застарілою або неефективною технікою досягти результатів високих надзвичайно складно. Ну, по-перше, треба вчасно обробити, саме тоді, коли це необхідно згідно фази розвитку або, скажімо, там, шкідливого якогось організму. По-друге, це треба зробити дуже швидко. По-третє, це треба зробити якісно. Якщо ми хочемо отримувати високі врожаї, для цього треба сучасна техніка. Ми досить довго вибирали, на яких виробниках зупинитися в плані оприскувача. Ну, спочатку однозначно ми вирішили, що все-таки це буде самохідний, якби агрегат порівняно із прицепними знаряддями. А потім, скажімо, визначилися на Apache і були, були зарекомендовані, ну, по-перше, як надійні, от, досить надійні і досить високою продуктивністю оприскувачі. Тому потім, все-таки звіривши, скажімо, проаналізувавши ці всі їх, скажімо, параметри Apache з іншими оприскувачами, скажімо, конкурентів, все-таки зупинилися на Apache. Перший рік у нас було чотири з половиною тисячі гектар землі, Apache, і треба сказати, що навантаження було надзвичайно велике, надзвичайно велике. Можна сказати, по-перше, працював у нас цілодобово, як тільки дозволяли погодні умови. От, і, ну, якщо він, скажімо, там вимикався, то тільки якщо мінялась якась зміна операторів і все. Ніяких проблем не було за цей рік. І, скажімо так, сільсько, за цей рік сільськогосподарське підприємство розширилось майже до семи тисяч, і було прийнято рішення придбання наступного оприскувача. І в нас вже сумнівів, чи це Apache, чи це якийсь інший там агрегат вже не було. Тобто у нас зараз в господарстві два самохідних оприскувача, оприскувача Apache. Перш за все, в основі всього стоїть технологія вирощування сільськогосподарської культури і ті вимоги, які вимагає технологія до культури. Норма виливу залежить від дуже багатьох факторів. Від погодних умов, від фази розвитку культури, від того, який ти препарат застосовуєш і таке все інше. Ми працювали з нормами виливами в середньому, якщо брати, це від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти літрів. Якщо сто - сто п'ятдесят або сто п'ятдесят - двісті, це, як правило, застосовували на гербіциди, коли вносили, двісті - двісті п'ятдесят – це на фунгіциди. Тому в основному працювали з такими нормами вилову. За таких норм вилову швидкість оприскувача у нас була, ну, в середньому, напевно, від дванадцяти до вісімнадцяти кілометрів. Нам цього було абсолютно достатньо, але головне, ми завжди моніторимо якість виконання. Да, завжди на першому питанні якість. За допомогою Apache це можна робити достатньо, досить швидко і якісно. Тому якби ми після оприскувача, у нас взагалі не було ніяких питань щодо якості, скажімо, внесення. Мало того, форсунки ми, знову ж таки, у нас інжекторного типу, тобто спеціально поставлені для того, щоб там мінімальний був знос від вітру, від спеки, ну і таке інше. Тим більше ми спеціальні форсунки у нас в залежності від того, який це препарат, скажімо, для фунгіцидів у нас одні форсунки, для гербіцидів інші форсунки. Тому ми до цього питання підходимо досить виважено і серйозно. Норма витрати пального нас теж задовольняє, в залежності від польових умов, скажімо, це десь від нуль цілих сім десятих до одного і двох десятих літра, так в середньому на гектар. Вона залежить від того, ну, в яких умовах, да, яка конфігурація поля, від логістики. Я, в принципі, більше за, за спеціальністю агроном, а не механік. І мене саме цікавить от агрономічні аспекти внесення, але я розумію технічні. Я скажу так, якби були якісь проблеми, то я б однозначно це все знав. Бо якби нам треба обробляти, а ми не можемо з якихось причин, чи йому не вихвата, не вистачає потужності, чи в нього щось там з якимись іншими елементами, якісь негаразди. Це однозначно я ці питання знав, тому що ми постійно з нашою інженерною службою якби працюємо. Я знаю, що за минулий рік у нас оприскувач, у нас не було жодної поломки, взагалі жодної. Тому якби я не думаю, що є якісь проблеми. Я й теж їздив в кабіні, і я скажу, що кабіна досить зручна, ергономічна, надзвичайно все продумано, сидіти там одне задоволення. Я думаю, що механізатор, оператор, в принципі, отримує задоволення, коли він знаходиться в такому оприскувачі. І отримує задоволення від роботи, перш за все, бо це дуже важливо. По-друге, давайте не забувати, що засоби захисту рослин – це досить небезпечні речовини. І тому безпека людини теж повинна бути не на останньому місці. А от герметичність кабіни, скажімо, мікроклімат, який там продумали ці всі елементи, надзвичайно високому рівні. Тобто з цим проблем теж якби в нас е, немає, тому що все продумано до дрібниць. Справа в тому, що в захисті рослин дуже важливо інколи дні грають. От, години і дні грають дуже велику роль. Якесь запізнення там на, на добу може призвести або надзвичайно сильне ураження там хворобами, розвитку там епіфітотії, таке все інше, або знову ж таки запізнення там на три-чотири дня, коли грибокритичний період культури призводить до досить серйозного зниження врожайності потім від шкоди від бур'янів, тому що надзвичайно сильна йде конкуренція. Дуже важливо в цих моментах саме цей вчасність внесення, вчасне і якісне внесення. Тому Оренда ніколи не дасть тобі впевненості в цьому всьому, тому що можуть бути проблеми з поставками. Ти не знаєш, надійна вона, ненадійна техніка, в якому вона технічному стані. А це ми точно знаємо, що воно наше, що воно там зроблені всі необхідні інженерні, скажімо, там обслуговування, технічне обслуговування, що ці оприскувачі на ходу, ми знаємо, яка їх продуктивність, яка якість, механізатори готові, підготовлені, да, всі вони свої, вони працюють, всі вони задоволені, ніхто ніколи не, не сказав ніякі претензії щодо там умов роботи. В кого в господарстві яка мета? У нас мета – це отримувати, скажімо, високі врожаї при бажаному там економічному якомусь ефекті, але це однозначно це європейський, скажімо, рівень отримання врожа... основних, скажімо, врожайності основних сільськогосподарських культур. От, тому, а це вимагає певних якихось, скажімо, досить послідовних технологічних заходів. Тому без сучасної надійної техніки це зробити неможливо.